То вони ж пережили революцію, колективізацію. Батько зразу, я ж кажу, що він був партійний, і його кругом він головою колгоспа і головою райисполкома робив. Ну, любив жінок на біду, оце в його така була слабость. Що в його нас було шестеро, і ще й любовниці були кругом. І його перекидали з колгоспу в колгосп, бо обживеться, мати йде у райком партії, жаліється, перекинули в друге село його.
А хто ж їх не любить?
Тоді ж у кожному селі був голова колгоспу. Ну і на кінець уже війна кончилась, у 45-й він прийшов з війни, хольоний такий, їх же комуністів берегли на війні, щоб треба ж було комусь відстроювати країну. То таких <coughs> під пулі пускала, а таких, як батько мій, то в його була там і жінка з дитинкою, таки ж 5 років йшла війна. А він же охотник на чужих жінок був. Він прийшов у 45-м, а ми ж яко наг, яко благ, яко нет нічого. Голі й босі. Нас шестеро. Ну, шостий розмінірував старший брат мій це, і їх ті гранати глушив рибу, щоб нас було кормити. І вони лодкою випливли на річку Дінець. І він керував, їх троє сиділо. Мої оце брат, другий, Володя і Коля, і Дергачівський ще брат, це син, на лодці. Іван один повинен руку глушити рибу. А той знайшов нишком гранату, той чужий хлопець, не наші, а той, що із ними був чужий. І не показав, що він є. Іван витягнув кольцо, якщо це понімаєте, кинув у воду і ложись. А той теж видірнув, а як Іван крикнув ложись, він гранату під себе і ліг. І вона розірвалася в лодці, та граната. Того зразу вбило на смерть. Рядишком сидів мій брат і Коля, царство небесне йому. Вся сторона і голова особливо була ранена, і в його була епілепсія після того. І він пішов, уже війна кончилась у 45-му годі, йому було якраз 18 років. Війна кончилась, тоді в ФЗО хлопці виряжали так, як в армію. І Коля, оце ж, що оце ж ранитий, ну там солдати взяли, лічили, і німці, і солдати, бо німці лічили, німці лучше, так, хіба в цьому, куди цьому палачеві. Ось у мене шрам є, це німці зашивали. Мені 4 роки було, як я лезвію розрізала руку. І він пішов, виряжать будемо цього самого старшого у ФЗО, у Кривий Ріг на шахтера.
А в дворі в колодязь. А мама й каже, кухарки там готовлять на вечір, гульня буде, виряджає ж Івана у ФЗУ. Коля, побіжи, водички витягне. Коля пішов тягти воду, і там на йому стався цей приступ. І він тільки бульк і в колодязь при приступі. Мама жде в хату води, немає, немає. А Іван із товаришем у дворі. А мама каже: "Іван, а де Коля, що пішов за воду тягти, а немає?" Іван підходить до колодязя, відро опущене, і тишина в колодязі. Він тому другу це каже, увійшов у хату та каже тому другові: "Ти, каже, матір закрий у хаті, Колі Ковтуну.
Мгм.
Ти закрий, каже, матір у хаті, там її розвлікай". А він такий був шустрий, той у мене брат страшний.
Да.
Колодязь викопаний, але він викладений камінням. І він запросто, він запросто міг оце <coughs> до самої води опуститися по тих каміннях і вилізти.
І глибокий був.
<coughs> Він узяв кочергу, кинув у колодязь. Кочергу, ви знаєте, що це таке. Здорова така довга. Він кинув у колодязь, а сам по каміннях спустився туди тією кочергою, і там він його намоцав. А Коля той уже прийшов, уже брат мій, той, що був, ну, старший, тільки в 10 клас він ходив у Петрову. Уже цей Коля каже: "Володя, побудь коло матері", ну, вже ситуацію побачили яка. Іван крикнув, що він тут. Та тоді його витягли, там місто гульні похорон був.